Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную американську велосипедну покришку Maxxis, модель Grifter, розмір двадцять дев'ять на два і п'ять. Достатньо широка покришка, слікова структура протектора, що дозволяє їздити легко містом. Також дуже гарно буде відпрацьовувати ця покришка по лісам, по е, дорогам, де ґрунтова, ґрунтове покриття чи пісок. Пісок дуже буде легко преодолівати велосипед з цієї покришки за урахування широкої своєї площини два, два, два і п'ять. Розмір двадцять дев'ять на два і п'ять каже, що вона широка за своєю конструкцією. Тому що е, якщо буде широка поверхня соприкасання покришки з піском, то не буде продавлюватися велосипед, буде легко проїжджати по піску. Звісно, по асфальту теж буде легко їхати, тому що нема ніяких шипів. Це слікова покришка до велосипедів з розміром колеса двадцять дев'ять дюймів. Повторююсь, двадцять дев'ять на два і п'ять. Структура цієї покришки тканина, на яку нанесена гума. Гума сама двох рівнього плотнини, тобто по бокам більш м'яка, по центру така більш жорстка, що дозволяє зберігати легкість за умов мінімальної ваги бокової частини покришки, і плотність центральної частини дозволяє запобігати пошкодженню самої камери, тому що антипрокол покришки достатньо гарний для того, щоб їхати на велосипеді по дорозі, де є дорожній бруд. Ваша камера буде надійно зберігатися за умов, якщо ви будете ставити на велосипед цю покришку Maxxis Grifter двадцять дев'ять на два і п'ять. Також стоїть відзначити оці водовідводні канали. Тобто, якщо ви будете їхати в дощ чи після дощу, то вода буде просачуватись скрізь оці дрібні канали і буде триматися велосипед теж на асфальті в умовах мокрої погоди. Ну і наприкінці відеоогляду велосипедної покришки Grifter від торгової марки Maxxis стоїть відзначити вагу, враховуючи, що вона двадцять дев'ять дюймів, розмір двадцять дев'ять на два і п'ять, вага вісімсот вісімдесят грамів. Нормальна гарна покришка, слікова до гірських, до міських велосипедів, велосипедів міського плану. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипедну покришку Maxxis Grifter двадцять дев'ять на два і п'ять в нашому магазині. Також така покришка є трішечки вужчою за розміром двадцять дев'ять на два чи двадцять дев'ять на два і два. Це можна вже в телефонному режимі відкоректувати вашу заявку покупки цієї покришки. Вона направлена. Сподіваюсь, ви розумієте, що є йолочка оця направлена, яка показує, в якому напрямку повинна стояти ця покришка. Сподобався відеоогляд велосипедної покришки Maxxis Grifter двадцять дев'ять на два і п'ять. Можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу на сайт VeloViva крапка com крапка ua, і там ви можете цю велосипедну покришку Maxxis Grifter двадцять дев'ять на два і п'ять замовити. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі! Хай